Вітаю всіх! Сьогодні зроблю одне відео. Вовчанськ до кінця тижня, до 19 травня. Яка буде ситуація? Вовчанськ до кінця тижня, до 19 травня. Яка буде ситуація по Вовчанську? Ворог зовсім поряд, він його довбе. Кидає туди ресурси, сили, йде на нього. Йде на нього. Так, плани є, думки захопити, звісно. Але наші тримаються. Кінцевий результат який? Так, буде рішення на тему Вовчанська, серйозні рішення будуть прийматись. Думати, що там робити. Добре, до кінця тижня, до 19 травня, Вовчанськ залишиться під контролем України. Залишиться під контролем України Вовчанськ до 19 травня до кінця. Так, ви знаєте, так, там ще будуть українські сили. Під контролем, тобто, якщо там є українські сили, він не вважається повністю окупованим. Це вам так. Але рух буде. В ту сторону однозначно, і вони хочуть його нереально. Але туди буде для наших щось приємне, скажімо так. Буде щось приємне. Все. Тому тримаємо кулаки за Вовчанськ, там дуже важко, але я не бачу карти окупації повної. Поки що так.